Так, ось така от роботка. Коротше, тут перепади від нуля до п'ятнадцяти міліметрів. В цьому місці десь двадцять, може трошки більше, ну тут просто яма. Збивали плитку, вибили край. Коротше, сьогодні дозбивав плитку, ну там під краями, біля каміну. Там в кутах, ну, до мене її збивали, але полишали такі частини, що, ну, коротше, провозився трохи. І пропилисосив, і погрунтував. От. І зробив ось дві таких смужки. Коротше, завтра я це все закінчу. Ніяких маяків я тут не ставлю. Ну, як в класичному варіанті, як оці там купили штукатурні маяки, але я їх не використовую. Я по-своєму роблю. І завтра я це все зроблю. Вирівняю. Хто догадався, як, той молодець. Хто не догадався, теж молодець. Бо, все, бо ще догадається. Все, всім гарного настрою.